Всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні я буду в'язати дуже легесенький візеруночок, який дуже легко в'яжеться, але красиво виглядає у в'язанні. Почну. Я взяла ось таку світло-фіолетову пряжу для даного візеруночка. Так, мені потрібно зараз набрати непарну кількість петель. Будь-яким зручним для вас способом, як вам зручно, так набирайте. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Достатньо. Витягую і буду починати в'язати. Так, першу крайову я знімаю, і в цьому ряді у мене всі лицеві петельки. За передню стіночку я в'яжу. Так, до кінця, до крайової всі петельки лицеві. Крайова виворітньою. Повертаю своє в'язання. Тепер, що я роблю? У мене тут виворітні петельки. Я першу за передню стіночку пров'язую лицевою. Ниточку залишаю, наступну петельку я знімаю не пров'язаною. Ниточка за роботою. Знову лицева, зняла, лицева, зняла, лицева, зняла. Ось як вона є, я її не перекручую, просто знімаю не пров'язаною. Лицева, зняла, лицева, зняла, лицева, зняла, лицева, зняла, лицева, крайова виворітня. Знову повертаюсь на лицеву сторону, і в лицевому ряді в мене знову всі петельки лицеві. Нічого складного взагалі немає. Я показую швиденько.
Крайова виворітньою. Знову повертаю в'язання. Тут нам потрібно трішечки зробити зміщення. В попередньому виворітньому ряді ми в'язали лицеву, потім знімали. Тут нам потрібно зробити навпаки. Ниточка за роботою, першу знімаємо, так як вона є не пров'язаною. Далі лицева. Зняли, лицева, зняли, лицева, зняли, лицева, зняли, лицева, зняли, лицева, зняли, лицева. Ниточка залишається в нас завжди за роботою. Ми її вільно тримаємо, не натягуємо. Чому не натягуємо? Тому що нам потрібно, щоб було гарно видно ось ці протяжечки. Знову наша лицева сторона, знову всі петельки лицеві. Все просто. Це варіант, коли ви хочете таке щось швиденько зв'язати, незатійливе, але буде мати непростий і красивий вигляд, виріб. Ось. Знову повертаємось, і зараз наш виворітній ряд ми пров'язуємо як перший. Тобто лицева, зняли, лицева, зняли. І ось так продовжуємо в'язати. Краєва виворітня. Ось таким чином в'яжемо. Я пров'яжу ще трішки у висоту і повернусь. Бачите, ось ця протяжечка у нас виходить в такому шахматному порядку. Тут, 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 тут. Ось так. Бачите? Зараз пров'яжу самостійно і повернусь, покажу. Ось я пров'язала трішки вгору. Ось так виглядає даний візеруночок. В'яжеться дуже легко. Тільки потрібно слідкувати чергування наших, ось тут, коли ми в'яжемо виворітній ряд, коли ми знімаємо, коли пров'язуємо лицеву, і все. Дуже легесенько в'яжеться, дуже швиденько і доволі цікаво виглядає. Ось так. Не стягуйте ось ці протяжечки, ниточка має лягати вільно, гарно тримає форму.
Ось, як зв'язала, так і лежить. Все, дуже дякую за увагу, дякую за перегляд. Попрошу, будь ласка, підписуйтесь на канал, тому що перегляди ідуть, а підписок не особо багато і є, скажу відверто. Тому прошу, підписуйтесь, буду старатись в'язати щось цікаве, якісь візеруночки цікаві, вироби далі будуть. У мене теж трішки не вистачає зараз часу, так як літня пора наступає, багато різних справ. Але думаю, що аби тільки була швидше наша перемога, аби наступив мир, а так ми все встигнемо і все в нас вийде. Ми сильні. Все, дякую за перегляд. До побачення!